Добрий ранок, колеги. Е, Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Е, Порядок денний, е, шановні депутати, члени комісії, розданий. Якщо ви ознайомилися і немає заперечень, я прошу е, розпочинати роботу комісії. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу, Марія.
Міський бюджет за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року виконаний на по власних доходах на сто сімдесят п'ять відсотків. Тобто при плані сто шістдесят чотири мільйони сто чотири і сім десятих тисяч гривень отримано сто шістдесят п'ять мільйонів триста тридцять два і три десятих тисячі гривень.
Добрий день.
Одним з найбільшим податком, який займає в структурі доходів, власних доходів, це податок на доходи з фізичних осіб. Він за дев'ять місяців не виконаний і при плані дев'яносто чотири мільйони вісімсот тридцять сім і шість поступило дев'яносто три мільйони п'ятсот сорок чотири і дев'ять десятих тисяч гривень. Податку на майно поступило двадцять вісім мільйонів чотириста п'ятдесят вісім і п'ять при плані двадцять шість мільйонів чотириста сімнадцять і п'ять десятих тисяч гривень. Єдиний податок поступив двадцять три мільйони шістсот одинадцять і чотири при плані двадцять шість мільйонів п'ятдесят одна тисяча гривень. Рентна плата за спеціальне використання природних ресурсів поступила чотириста двадцять чотири і сім десятих тисяч гривень. Акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів при плані сім мільйонів вісімсот поступило дев'ять мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч. Акцизний податок за реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів поступило п'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі. Збір за паркування транспортних засобів поступив сорок одну і дві десятих тисячі. Туристичного збору поступило шість і дев'ять десятих тисяч гривень. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року проведено видатків загального фонду в сумі двісті сімдесят сім мільйонів триста сімдесят чотири і шість десятих тисяч, що становить вісімдесят вісім і п'ять десятих процента до уточненого плану. В тому числі на заробітну плату профінансовано двісті сімнадцять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч гривень, на енергоносії тринадцять мільйонів п'ятсот одинадцять і шість, продукти харчування три мільйони вісімнадцять тисяч, медикаменти п'ятдесят і шість тисяч гривень. Видатки на освіту склали сто вісімдесят один мільйон шістсот шість і чотири десятих тисячі гривень. В структурі видатків на освіту заробітна плата з нарахуваннями становила вісімдесят сім десятих відсотка, або це складало сто шістдесят три мільйони шістдесят чотири і п'ять, сто шістдесят три мільйони сорок чотири і п'ять десятих тисячі гривень. Енергоносії складали сто один шість і чотири мільйони, шість і чотири проценти. На харчування дітей профінансовано два мільйони вісімсот сімдесят два і п'ять десятих тисяч гривень. Видатки на охорону здоров'я склали п'ять мільйонів дев'ятсот чотирнадцять і одна десята тисяча гривень. На культуру одинадцять мільйонів шістсот дві і шість десятих тисяч гривень. На соціальний захист сімнадцять мільйонів сто сорок один і шість десятих тисяч. На утримання органів місцевого самоврядування тридцять вісім мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень. На спорт профінансовано чотири мільйони чотириста сімдесят дві і вісім десятих тисячі гривень. За дев'ять місяців проведено видатки спеціального фонду міського бюджету е, в сумі тридцять один мільйон сто вісімдесят шість і три десятих тисячі гривень. Прошу звіт е, за дев'ять місяців по міському бюджету погодити та подати на затвердження сесії Бучацької міської ради.
Колеги, якщо немає питань, я прошу затвердити звіт про виконання загального фонду міського бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, доходи в сумі три е, по цифрі, яку доповідач озвучив. Якщо немає заперечень чи запитань, прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято, дякую. Номер два питання про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Прошу затвердити договори на міжбюджетні трансферти із Трибухівського сільського бюджету до е, Бучацького міського бюджету. А саме договір номер вісім е, в сумі триста п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят три гривень на відділ культури за навчання, на відшкодування витрат за навчання дітей в музичних та художніх школах, які проживають на території Трибухівської сільської ради. Договір номер дев'ять на суму тридцять тисяч для відділу освіти для оплати праці педагогічних працівників, що забезпечують вивчення навчального предмету захист України. Договір номер десять від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі триста сімдесят шість тисяч сімсот тридцять вісім для Бучацької лікарні на відшкодування витрат за енергоносії та на придбання імунобіологічних препаратів для надання антирабічної допомоги жителям громади, яким підтверджено або є підозра захворювання на сказ в сумі двадцять тисяч. Прошу подати на затвердження сесії про затвердження цих договорів.
Колеги, якщо немає заперечень, запитань, прошу затвердити договори, які були озвучені доповідачем. Хто за?
Рішення прийнято. Дякую. Третє. Про внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Пропонуються такі зміни до міського бюджету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двісті одинадцять збільшити обсяг доходів загального фонду міського бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони шістсот п'ять тисяч чотириста гривень. Відповідно, збільшити видатки по відділу освіти по е, коду двадцять два тридцять продукти харчування на цю саму суму. Відповідно до розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити обсяг доходів загального фонду міського бюджету за рахунок субвенції е, на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали суверенність та незалежність та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Збільшити обсяг видатків на цю ж саму суму по Бучацькій міській раді по коду нуль одинадцять тридцять один дев'яносто три на заробітну плату з нарахуванням. Відповідно до рішення сесії Трибухівської сільської ради від десятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі сто вісімдесят збільшити обсяг доходів міського бюджету за рахунок їхньої субвенції в сумі сімсот сімдесят вісім тисяч триста одинадцять гривень. В тому числі Бучацькій міській раді триста дев'яносто шість тисяч сімсот тридцять вісім гривень на, для Бучацької лікарні. Відповідно, відділу освіти тридцять тисяч на заробітну плату з нарахуваннями для шкіл, для оплати педагогічних працівників, що забезпечують вивчення навчального предмету «Захист України», відділу культури триста п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят три на заробітну плату з нарахуваннями, на відшкодування витрат за навчання дітей, які проживають на території Трибухівської сільської ради в музичних та художніх школах. По Бучацькій міській раді зменшити кошторисні призначення по інші програми в сфері охорони здоров'я П М З Д сто двадцять дві тисячі, зменшити призначення по коду нуль одинадцять тридцять тридцять два надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку три тисячі гривень. По коду нуль одинадцять тридцять один шістдесят надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку сто тисяч гривень, інші видатки на соціальний захист ветеранів вісімнадцять тисяч гривень, надання комплексу послуг особам, сім'ям в сфері соціального захисту та соціального забезпечення в сумі сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять дві гривень, в тому числі медикаменти тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять дві, оплата інших енергоносіїв тридцять вісім тисяч вісімсот, організація благоустрою сто п'ятдесят тисяч, утримання автомобільних доріг двісті п'ятдесят тисяч, заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій двадцять п'ять тисяч, це програма цивільного захисту. Відповідно, збільшити кошторисні призначення по загальному фонду міського, по міській раді, організаційне забезпечення міської ради в сумі двісті сімдесят одна тисяча, а саме нарахування на заробітну плату сто двадцять одна тисяча, придбання предметів і матеріалів сто тисяч, оплата газу п'ятдесят тисяч, надання комплексу послуг особам, сім'ям в сфері соціального захисту та соціального забезпечення в сумі сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять два, в тому числі придбання предметів і матеріалів двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять, інші видатки сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Організація благоустрою населених пунктів в сумі двісті п'ятдесят тисяч, програма розвитку житлово-комунального господарства Бучацької міської ради. Заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій двадцять п'ять тисяч, програма забезпечення населення громади засобами індивідуального захисту на двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду міського бюджету в сумі сто двадцять дві тисячі по Бучацькій міській раді, капітальні трансферти по програмі розвитку та фінансової підтримки П М З Д. По відділу освіти зменшити кошторисні призначення в сумі один мільйон вісімсот двадцять триста п'ятдесят тисяч гривень, а саме по дошкільній освіті чотириста вісімдесят дві тисячі, заробітна плата чотириста тридцять вісім тисяч шістсот, тому і продукти харчування сорок три тисячі чотириста. По школах один мільйон сто тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят, заробітна плата п'ятсот сімдесят одна тисяча чотириста, продукти харчування п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. По позашкільній освіті сімдесят п'ять тисяч шістсот, в тому числі нарахування на заробітну плату п'ятдесят дві тисячі, плата послуг інші, крім комунальні, десять тисяч, окремі заходи по реалізації державних програм тринадцять тисяч шістсот, це сузір'я.
По забезпеченню інших закладів сфери освіти сто тисяч гривень, в тому числі придбання предметів і матеріалів п'ятнадцять тисяч гривень і інші послуги, крім комунальні, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Розвиток здібностей у дітей та молоді фізичної культури та спорту з комуналь-, комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами тридцять одна тисяча п'ятсот, в тому числі заробітна плата п'ятнадцять тисяч, оплата електроенергії дві тисячі сто вісімдесят, оплата інших енергоносіїв чотирнадцять тисяч триста двадцять. Відповідно, збільшити кошторисні призначення по відділу освіти на цю ж саму суму один мільйон вісімсот дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Це просто розподіл. Дошкільна освіта чотириста вісімдесят дві тисячі, оплата природного газу. По школах один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят, в тому числі оплата послуг інші, крім комунальні, сто тисяч, Бучачгаз, обслуговування котелень і оплата природного газу один мільйон вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят. Надання позашкільної освіти шістдесят дві тисячі, це заробітна плата. Забезпечення діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників сорок дев'ять тисяч, в тому числі водопостачання три тисячі, оплата електроенергії двадцять п'ять тисяч, оплата природного газу двадцять тисяч, оплата інших енергоносіїв тисяча. Розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту в сумі тридцять одна тисяча п'ятсот – це програма розвитку фізичної культури і спорту в дитячій спортивній школі. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду за рахунок коштів, переданих із загального фонду до бюджету розвитку в сумі десять тисяч п'ятсот по дошкільній освіті на придбання пральної машини для дитячого садочка «Барвінок». По службі у справах дітей Бучацької міської ради зменшити кошторисні призначення в сумі двадцять шість тисяч двісті вісімдесят. Відповідно, збільшити кошторисні призначення на цю ж саму суму на заробітну плату з нарахуваннями. По відділу культури, молоді і спорту зменшити кошторисні призначення по загальному фонду, по апарату сорок три тисячі, по бібліотеках сто шістдесят три тисячі двісті сімнадцять, по музеях сто тисяч. Відповідно, збільшити кошторисні призначення по відділу культури по апарату сорок три тисячі на нарахування на заробітну плату, по бібліотеках двадцять три тисячі двісті сімнадцять на придбання предметів і матеріалів, по музеях шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят на оплату електроенергії, по палацах і будинках культури триста двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят, в тому числі заробітна плата з нарахуваннями, придбання предметів і матеріалів вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят і оплата інших послуг, як Міжкомунальні сто тисяч для поточного ремонту приміщень клубу села Рукомиш. По відділу державної реєстрації зменшити кошторисні призначення в сумі сто двадцять дві тисячі двісті. Відповідно, збільшити призначення по відділу державному реєстрації по Бучацькій міській раді три тисячі, збільшити обсяг видатків спеціального фонду за рахунок коштів, переданих із загального фонду до бюджету розвитку в сумі сто дев'ятнадцять тисяч двісті на придбання предметів і матеріалів довгострокового користування. По фінансовому відділу зменшити кошторисні призначення в сумі шістдесят п'ять тисяч, по нарахуваннях на заробітній платі сорок п'ять, предмети і матеріали десять, оплата газу десять, відповідно збільшити на заробітну плату шістдесят п'ять тисяч. Справа в тому, що сьогодні тільки перед комісією виникло питання щодо звернулася військова частина і буде затверджено нову програму подання на затвердження сесії в сумі триста тисяч. Це просто перерозподіл з однієї програми на другу. Поміняється додаток п'ять. З однієї програми забираємо кошти по одній військовій частині і даємо на цю нову, яка буде затверджена програма, на нову військову частину в сумі триста тисяч. І це буде передача загального фонду до спеціального. Провести зміни також по розрізі програм. Зменшити по програмі «Турбота» двісті тисяч, збільшити програма на поховання двісті тисяч. І ще ведеться мова, не знати, яким чином дати і чи до сесії вирішиться це питання, теж перерозподіл за рахунок субвенції державному бюджету, там двісті тисяч є ще на одній програмі, але вирішується питання в області, формується більша сума на якусь військову частину, конче потрібні кошти область збирає. Ще поки що нема методики видачі, якщо до сесії питання вирішиться, то ми будемо давати субвенцію на область, на ту військову частину. От такі питання.
По, по службі опечатка, у нас трошки менше.
Уточнення два є.
Може, може ви просто не як читали, то у нас дванадцять з половиною, двадцять шість.
Добре, то ми подивимося.
І реєстрація.
Лише
сто дев'ятнадцять двісті, так?
сто дев'ятнадцять двісті у вас до спецфонду, а там, ну,
Тут два уточнення треба буде зробити.
та я думаю, все так, як вони давали.
Шановні депутати, якщо немає запитань, чи є запитання до доповідача чи до присутніх, тоді я пропоную підтримати внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Один не голосував.
Я запізнився, не знаю, а там якби по освіті було питання, то вже воно тут говорилося, да?
Прослухали.
Ну то нічого, на сесії дам.
На сесії можете, якщо будете мати бажання.
І що, якби? Ну так для мене просто інформація.
Або після комісії.
Ну так, ну тут давайте запитання і в порядку трошки затримаємося.
Ну то добре, давайте, бо тут таке зібрання сьогодні. Після комісії можна, якби, я просто поспілкувався.
Та то комісія йде.
Це те саме, я загальну суму.
Комісія йде, ви можете.
Після питання собі говорить.
Можемо.
Та ви собі можете потім йти до роботи там, а потім прийдете ще раз і ми там дещо.
Ну. То освіти я вас попрошу надати відповідну інформацію, яка яку потребує член комісії депутат.
Я десь тут хочу, що.
А ми надали.
Надали?
Ні, ну потім ми то, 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 то.
Да, може. Ну, чи надали, чи якісь там були
Я так розумію,
То залиш, залишитися.
питання. Е, добре, Марія Васильівна, дякую.
щоб потім не було на сесії питань, крику і того всього.
Ще наступне теж ваше.
Якщо так, то так. Як не так, тоді допрацювати будемо. Це.
Що я можу йти?
Так, дякую всім. Е, наступне питання про внесення змін до рішення міської ради номер п'ять нуль три вісім від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року про спрямування коштів та визнання одержувачем коштів служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області для проведення співфінансування на договірних засадах робіт експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення.
Освіта лише.
Прошу.
Е, Служба відновлення та розвитку інфраструктури е, просила субвенції, співфінансування для встановлення автобусних зупинок по трасі на Тернопіль, там, де є наші села в межах нашої громади.
Та п'ятнадцять хвилин все пройшли, я в шоці.
І е, в рішенні попередньому, яке було прийнято на сесії, було вказано, що експлуатаційне утримання.
Всі розуміють, всі бюджетники. Ви виробничник, але вони бюджетники.
Щоб проплатити ті видатки, вони просять, щоб в пункт перший даного рішення частину тексту експлуатаційного утримання замінити на слова поточного ремонту.
От.
І в пункті даного, другому даного рішення частину тексту експлуатаційного утримання замінити на слова поточного ремонту.
Та ні. Робіть я сам.
Вони просять.
На сесії скажу, як я вам доїхати до центру.
Колись, коли почалася повномасштабна війна,
Питання вопрос. З машину поставити. Працюєте питання.
встановлено черговість видатків, що проводиться в першу, в другу, в
Тому що не хочете.
Я так само їжджу.
третю чергу.
Ми приїхали порішати, поїхати до роботи.
Першочергово, то платилися видатки з експлуатаційного утримання, але на даний вид робіт експлуатаційне утримання не підходить, а підходить поточний ремонт, тому що вони наново встановлюють автобусні зупинки, для того, щоб
Бо ви не хочете. От добре вам то все.
Я зрозумів.
люди не мокли під дощем.
Е, колеги, є питання?
Є питання.
Немає?
Яка доля зупинок тих, які є, хто розбирався з цим питанням на сьогоднішній день, як стоїть, то воно може не до того, але воно,
То воно не до того.
Я,
розумієте, ну, чи то потім буде.
я
Ви ж казали потім
Та зупини
некомпетентна в даному питанні.
закликати.
зупинки, це ті, що по дорозі.
Це по міських, а це ці дороги, що не наші.
Це зупинки, які по трасі на Тернопіль,
Добре.
Це не то.
в межах нашої громади.
Ну, давайте ставимо на голосування. Якщо члени комісії хочуть обговорити в іншому питанні, то можемо говорити, залишатися. Е, колеги, прошу підтримати внесення змін до рішення міської ради за номером е, п'ятдесят тридцять вісім від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Інші питання.
Значить, е, якраз перед засіданням комісії е, поступив лист від військової частини. Просять вони, буде забивати, триста тисяч гривень на придбання. Відповідно, в змінах до бюджету ви чули е, у п'ятому додатку. Е, Відповідно, е, необхідно прийняти програму. Це будемо купляти не ми, ми даємо субвенцію і, відповідно, військова частина буде закупляти. Але для того, щоб вони закупляли, треба програму. Ну, у нас ще є, як ви пам'ятаєте, наша програма, коли ми самі закуповуємо і по актах прийому передачі передаємо, а тоді на сесії затверджуємо.
Дякую. Питання звучить. Підтримати дану програму, так?
Так, е, затвердити програму, рекомендувати сесії, затвердити ту дану програму і так далі.
Затвердити. Колеги, є запитання? Якщо немає, прошу підтримати дану пропозицію і проголосувати. Хто за? Дякую.
Так.
Питання вичерпані.
Тепер засідання комісії що?
Чи по освіті то питання вичерпані, дякую. Так.
Все, виключайте.